Живильна іскра — енергетика майбутнього нації. Електрика – це кров сучасного суспільства. Вона живить наші домівки, бізнеси та важливі служби. Надійна енергетична інфраструктура критично важлива для економічного зростання та національної безпеки. В Україні енергетична безпека має величезне значення. Українська енергетична система зазнала значних трансформацій. Країна має різноманітний енергетичний мікс. Недостатнє інвестування та корупція позначилися на інфраструктурі. Російське вторгнення принесло небачені виклики. Цільові атаки спричинили масштабні відключення електроенергії. Мільйони українців залишилися без електроенергії. Руйнування енергетичної інфраструктури – це стратегічна загроза. Відбудова енергомережі важлива для відновлення нормального життя. Під обстрілом руйнівний вплив війни на енергосистему України. Триваючий конфлікт має руйнівний вплив на енергетичну інфраструктуру України. Російські війська неодноразово атакували електростанції, підстанції та лінії електропередач. Ці атаки занурили мільйони українців у темряву та залишили їх без опалення. Запорізька атомна електростанція стала центром занепокоєння. Станція окупована російськими військами, що викликає побоювання щодо ядерної катастрофи. Обстріли пошкодили лінії електропередач та порушили роботу станції. Війна мала глибокий вплив на енергетичний сектор України. Втрата контролю над енергетичними ресурсами створила значні проблеми для виробництва енергії. Руйнування енергетичної інфраструктури – це навмисна тактика для деморалізації населення. Відбудова енергомережі України є питанням національної безпеки. З руїн до відновлення, міжнародна допомога та відновлення енергопостачання. Україна демонструє стійкість у відновленні енергетичної інфраструктури. Аварійні бригади працюють в небезпечних умовах, відновлюючи електропостачання. Їхні зусилля відновлюють електропостачання для мільйонів. Міжнародна допомога підтримує енергетичний сектор України. Країни надають фінансову допомогу та обладнання, ЄС надає мільярди євро допомоги. США постачають генератори та трансформатори. Приватні компанії та організації жертвують обладнання. Міжнародна підтримка свідчить про глобальну солідарність. Заряд енергії, інновації та перехід до сталого енергетичного майбутнього. Війна підкреслила вразливість централізованих енергетичних систем. Україна прагне використовувати інноваційні рішення для сталого енергетичного майбутнього. Децентралізоване виробництво енергії з відновлюваних джерел набирає обертів. Дахові сонячні панелі забезпечують надійне джерело електроенергії. Україна досліджує потенціал технологій зберігання енергії. Українські підприємства паливно-енергетичного комплексу роблять великі зусилля для відновлення та модернізації електромереж. Одним з таких підприємств є компанія з Києва «KONTAKT-ENERGO». Співробітники «KONTAKT-ENERGO» роблять все можливе для відновлення та розвитку кабельних мереж.
Енергогенеруючі компанії України постійно використовують продукцію «KONTAKT-ENERGO». Роль громадян та бізнесу у відбудові енергетичної інфраструктури України. Громадяни та бізнес відіграють важливу роль у відбудові енергетичної інфраструктури України. Енергоефективність та відновлювані джерела енергії є ключовими. Ініціативи з розвитку місцевих енергетичних систем набирають обертів. Бізнес інвестує в модернізацію та інновації. Промінь надії, виклики, можливості та шлях до енергетичної безпеки. Шлях до енергетичної безпеки для України сповнений викликів. Триваючий конфлікт створює значні перешкоди. Проте є можливості для України відбудуватися краще. Міжнародна підтримка залишатиметься вирішальною. Подальша фінансова допомога є важливою. Війна нагадує про важливість енергетичної безпеки. Досвід України може стати цінним уроком. Використовуючи інновації та міжнародну підтримку, Україна може подолати труднощі.